Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми з Рудим продовжуємо аналізувати діяльність російського флоту у Чорному морі та його реальну участь у останньому ракетному ударі по Одеській області і всій Україні. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Вчора, 26 січня, російський флот таки прийняв участь у тому ракетному ударі, який був поцілений в тому числі і на Одеську область, і який вони готували ще з 14 січня. Тоді, вчора вранці, 26 січня, у морі перебувало 11 російських кораблів, серед яких було 4 ракетних із загальним залпом у 28 калібрів. Тобто це були 3 надводні кораблі та один підводний човен. У другій половині дня 26 січня фіксувалося також 4 ударні кораблі, але вже інші з загальним залпом у 20 ракет. І це може бути після певної ротації у їх базах 3 підводні човни та один надводний корабель. І зараз ми дізнаємося, що ж таки відбулося. Під час отого ракетного удару із всіх своїх кораблів росіяни випустили всього 9 ракет «Калібр». Тобто велика кількість ударних кораблів вже не означає, що вони можуть випустити стільки ракет, скільки мають своїх пускових установок. Запаси ракет «Калібр» у росіян вже майже вичерпані, і тому значна кількість ударних кораблів виходить в море з пустими, з порожніми пусковими установками, лише для того, щоб здійснювати психологічний тиск потенційною можливістю завдати ракетного удару, і не більше. Зауважу, що з цих 9 калібрів щонайменше 3 збили над Одеською областю і ще декілька над іншими регіонами України. Загалом же вчора із 55 випущених крилатих ракет різних типів було збито 47, і це демонструє високу ефективність нашої протиповітряної оборони. Після цього ракетного удару у росіян в морі на ранок 27 січня сьогодні залишалися ті ж 4 ударні кораблі, що й вчора увечері, тобто 3 підводних човни та один надводний корабель. Але вже у другій половині дня 27 січня стало відомо, що більшість російських кораблів повернулися у бази. Загалом увечері залишалися у морі 12 одиниць корабельно-катерного складу, серед яких лише 2 ударних з 12 ракетами, тобто один надводний корабель та один підводний човен. А тепер найцікавіше – інформація про дислокацію росіян на основі космічних знімків за 25 січня. Вони були зроблені за досить доброї погоди, на них можна побачити багато цікавого, що дає нам відповіді на багато питань. Отже, у Севастополі біля причалів в бухті Голландія на головній стоянці надводних кораблів Чорноморського флоту стояли тоді один з двох нових фрегатів типу 11356, два старі фрегати, а також два старі ракетні корвети проєкту 1239 «Бора». Поруч вантажили крадене українське зерно на два балкери, а по центру Севастопольської бухти, як завжди, стоїть на якорях патрульний корвет проекту 22160 з зенітно-ракетним комплексом «Тор». Таким чином росіяни намагаються здійснювати оборону Севастополя від українських дронів.
В Інкерманській бухті стояв один з ракетних корветів проекту 21631, а у південній бухті біля причалів стояли загалом 4 десантні кораблі проекту 775 та один з підводних човнів. Одночасно в Новоросійську 25 січня стояли відразу три підводні човни, один патрульний корвет типу 22160, також три десантні кораблі типу 775 і новий десантний корабель Петр Моргунов. І, увага, другий новий фрегат проекту 11356. Що ж це означає? І така дислокація російських кораблів означає, що 25 січня у морі перебувало 4 ударних кораблі росіян з 9 можливих. А на супутникових знімках ми бачимо у цей день в базах у різний час доби 7 кораблів з 9, тобто протягом дня були певні ротації кораблів, частина з них поверталася у бази, частина виходила в море. І це також означає, що 26 січня на обстріл Одеської області з Севастополя могли вийти в море лише один з фрегатів проекту 11356, три корвети типу 21631 та один з підводних човнів. Також ми можемо зауважити, що значна частина Чорноморського флоту, в тому числі і один з двох його найсильніших надводних кораблів, вони перейшли до Новоросійську якнайдалі від можливих ударів українських морських та повітряних дронів по Севастополю. Можливо також, що той ракетний обстріл здійснювався саме тими кораблями з Новоросійську. Далекобійність ракет «Калібр» дозволяє це робити і навіть звідти. Разом з дуже обмеженою реальною участю саме флоту у цих ракетних ударів, коли вони спромоглися лише випустити 9 ракет, це ще раз свідчить просто про загальну стратегічну поразку Чорноморського флоту Росії та його готовність до повного відступу, навіть просто втечі з Севастополя, з окупованого Севастополя. На тому і прощаємося, стежимо за російським флотом. До побачення, слава Україні!